Боже, як же хочеться відпочити. Все, я відпочивати.
Добре, добре.
Мама, мама. Ну чого ти заважаєш? Людина хоче відпочити. О! Боже, це що, пилюка? Їсти будеш? О. А що це ти випила? Так це ж антистрес від nanopurelabs. Це твій ключ до гармонії та спокою. Так це ж комплекс з магнієм і вітамінами, який допомагає зберігати рівновагу навіть у найстресовіші моменти. І тебе навіть не роздратувало, як я вішала картину? Ні, зовсім ні. Відчуйте, як хвилювання зникає з кожною випитою краплею, і ви повертаєтесь до нормального життя без стресу. Замовиш мені таке на їхньому сайті, будь ласка. Без проблем, можете далі шуміти.